Вітаю вас! Мене звати Inna Lukyanets, і ви на моєму каналі. <clears throat> Я доктор психологічних наук, ви на моєму каналі, де про психологію, про лайфстайл, моя проза і так далі. Ну, багато чого є на моєму каналі цьому. І сьогоднішнє відео, воно, мабуть, скоріше буде обумовлене попереднім відео про ресурс, про енергію. І там було багато коментарів, і в одному із коментарів було про те, щоб трошечки більше поговорити про дітей, дорослих дітей, батьків. І я так розумію, чому це питання виникає, тому що, чому це питання виникає, тому що в нашому суспільстві е, ну, якось батьки дітей не відпускають, у нас сепарації не відбувається. Батьки з дітьми щодня по телефону, по п'ять разів на день, вони так і хочуть, щоб діти звітувалися їм, що вони зробили. Навіть коли в них є сім'ї, вони мають звітуватися про себе, про своїх дітей, про чоловіка, як встали, що поїли, яку шапку антистрес. Бачите, в мене тут ще є в руках. Ну, це я так собі антистрес називаю. <clears throat> Це зараз корисно мати в руках якісь такі штучки і виводити там, не знаю, тривогу, страхи, переживання і так далі. От, і е, так, вже переключуся раз про антистрес, то е, вийшло е, недавно, буквально на днях, відео про інтерв'ю велике робили зі мною наш черкаський платформа така студентська ComeOn_talk і місцева Вичерпно спільно вони робили проект про мене. Я залишу, мабуть, посилання на це відео під, під цим відео. Хто захоче, зможете перейти, подивитися. Там дуже багато корисного, ну і там хто більше хотів би знати про моє життя, ми проговорюємо. І багато питань, які задавали підписники, і на яких було побудоване саме інтерв'ю. І якраз про антистреси там також говориться. Тому, хто захоче, можете зайти, подивитися. Так, ну а сьогодні ми про ці питання, які були, і про те, що <laughs> у нас сепарації не відбувається, тобто в нас батьки не відпускають дітей. Вони ото на телефоні, і ти маєш їм все розповідати, як ти одягла шапку, якого кольору, яку куртку, який пуховик, Що на роботі, що сказав начальник, а що сказала та співробітниця, а де працює чоловік, а яка зарплата, а куди ви тратите гроші, а не треба тратити. Ну, це загалом, якщо в, в, так, в, в загальному дати характеристику, то оце у нас так суспільство. А чого ти не позвонила тьоті, а ти не привітала її з днем народження, а чого в тебе немає часу, а чого в тебе болить голова, що важко відповісти на смс-ку і так далі. <clears throat> І така залежність, це реально залежність батьків від дітей, бо вони їх тримають під контролем своєю тривогою, дітей від батьків, бо вони не можуть від них відділитися, теж є страх, а раптом щось станеться, а я вже з мамою там так близько не спілкуюся, вона образиться, вона мене там не прийме і так далі. І оця залежність, вона дуже виснажлива, вона забирає всі сили, енергію, вона невротична. От, і зрозуміло, що діти не хочуть ображати батьків, а батьки дуже цими маніпуляціями користуються. Чому? Ну, тому що сепарація дається важко, це треба витримати тривогу. Вони не готові. І так не робили їхні батьки, і так не робили їхні, і це було цілими поколіннями. Потім те, треба для того, щоб робити цю сепарацію, відпускати дітей, то потрібно ж собі на, придумати якесь своє життя, чим я буду займатися. В нас в культурі теж, в суспільстві це не прийнято. Прийнято було там п'ятдесят років, ти вже маєш бути бабусею, і тебе мають цікавити тільки, по суті, твої внуки і діти, і знову це отак от в оцих емоційних залежностях ви всі там маєте функціонувати. Ну, і таким чином, ну, важко в такому, в, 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 в такому житті, дуже важко якось е, рухатися вперед, реалізуватися, ну, тому що це там не завжди одобрюється, і треба розуміти, що зараз дуже ж велика, я вже це не раз говорила, да, що дуже велика прірва між поколіннями. Це раніше, можливо, ці двадцять років, да, ну, між поколіннями, тому що там двадцять років приблизно плюс-мінус народжувалася дитина, там не так і багато е, історичних проходило подій, не так сильно розвивалися технології, не було тої діджиталізації, по суті, не сильно там щось змінювалося в суспільстві. Зараз, коли це просто ця глобалізація, ця діджиталізація, зміна поглядів, розширення цих кордонів, воно так іде швидко, що оті двадцять років різниця, а представте, є ж там, де батьки старші або бабусі, дідусі там сорок-п'ятдесят років, ну про що ми говоримо? Це ціла прірва. І тим не менше ці люди говорять, що ми знаємо, як треба влаштовуватися в житті, ми знаємо, де, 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 де онучці треба вчитися, де треба працювати, бо з їхньої точки зору півстоліття тому отут було <laughs> стабільно, отут було вигідно, отут було надійно, значить треба отак от. Ну, у мене таких ситуацій, от, наприклад, да, розказати, в мене є один клієнт, який теж от в такій сім'ї, дуже там залежності, от оці всі прослідковувалися. І тим не менше, в силу своїх проблем зі здоров'ям, він, ну, в общем, займався комп'ютером, міг тільки сидіти, займатися комп'ютером. Ну, молодий хлопець, двадцять плюс років. І він дуже там розібрався <laughs> швидко з криптовалютою і так далі, і почав заробляти на цьому всьому. Ну і батьки, які йому несли оцю програму, що гроші даються важким трудом, що для того, щоб заробити на квартиру, треба все життя, треба вже зараз її брати в кредит, виплачувати, всьому економити, нічого собі не дозволяти. В общем, оці важкі такі програми. І він каже, і я раптом е, заходжу е, в цей свій, там, не знаю, гаманець чи як там по крипті, і розумію, що якщо я зараз це, ну, продаю, то в мене є гроші на квартиру в Черкасах, ну, в місті нашому, да? І він каже, і я дивлюся, мені там двадцять п'ять років, а я вже реально заробив гроші. І, і в нього він прийшов до мене, бо в нього просто не складалася в голові програма. Батьки, яким він вірив і які несли йому цю важку програму, що ти заробиш на квартиру років п'ятдесят. І ось реальна ситуація третього тисячоліття, двадцять третього, четвертого, двадцять другого, двадцять четвертого року, коли він може купити квартиру. Ну, це ще навіть до війни було, десь двадцять перший рік. І він не розумів, як так, вони ж, мабуть, правду говорять, але в реальності так не виходить. І він зрозумів, що треба відходити від тих програм і рухатися по тому, як зараз уже світ існує. Значить, що роблять його батьки, його батько? Каже, коли ти пере-, перестанеш займатися єрундою в інтернеті, бо це ненадійно, це не по-, це незрозуміло, це скоро закінчиться, <laughs> це все. А треба, щоб ти влаштувався на завод, на якому я працюю, там вісім тисяч гривень зарплата, і ти будеш стабільно, нормально заробляти, і, можливо, до кінця життя ти отримаєш квартиру.
І це серйозно, це не, не жарт, це серйозно батьки йому отак от говорили. І це не одинична, не одиничний випадок. Такого зараз дуже багато. Коли молоді дівчата, вони в ай ті, вони там двадцять п'ять років вже можуть купити собі квартиру, вони купують машину. І батьки з цими програмами, яким там сорок плюс років, п'ятдесят, сорок плюс п'ятдесят років, які говорять, це все єрунда, давай кидай те, що ти там робиш, їздиш з тим ноутбуком, йди на нормальну роботу, ми тебе влаштуємо, і ти будеш заробляти свої десять тисяч гривень. Тому для чого я розказую ці приклади? Для того, щоб ви зрозуміли, що дуже часто батьки вже сьогодні не можуть навчити чогось своїх дітей в силу того, що вони не розуміють, що відбувається в світі. Вони не розуміють, що старі програми, оті, що були, треба відкидати, е, треба осучаснюватися, треба жити реальним життям. От реальність от така, вірніше, вона різна. Їхня реальність от дійсно така, де, де ну, от, отака тільки зарплата, така робота. Але є ще й друга реальність, де можна заробляти гроші, де можна е, неважким трудом, да, треба інтелектуальним трудом, десь треба швидкістю, десь треба якимись реакціями, десь треба, не знаю, підприємництвом, креативністю зараз дуже заробляються гроші. І можна дуже швидко забезпечити свої базові потреби. Але для цього треба трохи відходити від тих настанов, які дають батьки. І яка задача тоді до батьків дорослих дітей? Їх насправді тільки дві. Перша – це бути тими батьками, до яких діти можуть прийти в будь-який момент свого життя. Тобто це батьки, які підтримуючі, це батьки, в яких безумовна любов до своїх дітей, незалежно від того, роблять вони хорошо чи не роблять, беруть вони слухавку чи не беруть, пишуть вони вам чи не пишуть, приїжджають вони копати картоплю чи не приїжджають. Це безумовна любов до своїх дітей. Ви їх приймаєте безумовно, як, не знаю, як, як Бог, да? Він повинен любити, ну, по крайній мірі так, да, що це безумовна любов, без будь-яких умов. І завжди підтримка. Тобто я можу приїхати, наприклад, до своєї мами в любому стані, і в стані радості, і в стані горя, і коли я там розстроєна, і коли я щаслива, в любому. Вона мені просто дасть підтримку, вона просто посидить біля мене, вона нічого не може зробити, нічого не може вирішити, ніяку пораду мені не може дати. Вона просто сяде біля мене, зробить чаю, ми посидимо, і все, не обов'язково вона <laughs> має вирішувати, бо вона не може, таке життя.
Тобто батьки, це перша їхня задача – стати такими, до яких діти зможуть прийти в будь-який момент життя. І ви маєте витримати всі ті процеси, які відбуваються в їхньому житті. І не говорити, бо я казала, забудьте навсігда ці слова. Що б ви не казали, забудьте. Це фраза прям вбивця для, для, для психіки дітей. Це, це відразу убирайте це. І друга задача – це дбати про своє здоров'я. Про своє. Для того, щоб максимально довго обходити себе, почувати себе хорошо і не створювати проблем своїм здоров'ям для своїх дорослих дітей. Тому що у них дуже багато своїх задач. І їм хоч би справитися з тими, з тими задачами. Оце і все, що мають робити батьки дорослих дітей. Це оцих дві задачі. От і все. Це якщо говорити про здорові стосунки батьків і дітей без там різних видів залежності. Ну, от якось так. Тому думаю, що це було корисно. Зрозуміло, що може бути якісь інші погляди. Ну, я вже говорила в минулому відео на каналі, да, що інші погляди можуть бути, переживання, там, думки, але в дуже коректній е, формі. Ем, толерантно це має бути все написано, з повагою до інших людей, з повагою до мене. Негативні коментарі буду ви, е, видаляти і блокувати авторів каналу, тому що моє середовище підтримуюче. <laughs> І мені хочеться, щоб навіть на YouTube каналі воно таким було. Тому думаю, що, ну, сподіваюся, що ці мої е, думки будуть корисними для вас. Ну і бережіть своє ментальне здоров'я.
Sourire, c'est ce qu'il faut faire pour se cacher de tous ces mots qui peuvent abîmer. Et je le ferai. Hey, hey, je vais te dire ce que tu veux entendre, mais je garde ce masque pour me défendre, pour me protéger. Hey, hey, hey. Plus rien ne me fait peur, je me tiens devant toi. Plus rien ne me fait peur, oui, je suis enfin moi. Rien ne peut m'arrêter, personne ne peut me